Йо-хо-хо, з вами АняДаня і Міра. Єй. Ми досі в Фукуока, і дивіться, яка краса позаду мене. Ворота, які уходять в море.
Так, перед нами знаходяться фуфуїші або подружні камені. І ви можете запитати, що ж такого цікавого в цих каменях, що ви їхали 1 годину 20 хвилин з Хакати заради цього. Отже, фуфуїші. Японці, коли бачать два схожих каменя посеред моря, вони такі: божество. 100%. От, ну, просто, ну, отвічаю, божество. Побачили вони ці два каменя в морі і такі, ну, це ідзанамі і ідзанаґі. А хто такі ідзанамі і ідзанаґі, ми розказували в блозі про Міядзакі, так? Але розкажу ще раз. Це брат і сестра взагалі-то, да. Два божества, чоловіче божество та жіноче божество. І вони брат і сестра, і подружжя. Ну, що поробиш, ну? І от вважається, що якщо в морі стоять ці два камені, це обов'язково ці двоє богів населяють ці камені. Тому їх зв'язують спеціальною ритуальною мотузочкою, да, такі самі, як ми в храмі бачили. І от інколи їм поклоняються.
І поклоняються їм тому, що саме вони створили Японію. По легенді, їм дали священний спис, який пара встромила в ще не сформовану землю. І, зробивши декілька обертів, вони винули його. З кінчика списа капнула вода, і з тієї каплі утворився перший острів. Спустившись на нього, вони почали обряд шлюбу. Однак перша спроба створити дітей, тобто інші острови, була невдалою, бо ініціативу в шлюбному ритуалі проявила жінка, через що чоловік дуже розгнівався і, тільки повторивши ритуал з ініціативою від нього, вони створили 8 основних островів Японії. У синтоїзмі немає поняття первородного гріха. Гріх в синто – це нечистота, а нечистота – це все, що може заважати вам поклонятись богам.
Взагалі, як народились інші боги? Мати богиня померла, і чоловік пішов за нею по класичній грецькій міфології, пішов за нею в саме пекло, бо, ну, нудно йому стало якось, ну, ні з ким поговорить, виходить. Він пішов за нею саме в пекло, вона йому каже: окей, вернусь, тільки диви, ти тільки назад не дивись, окей? Не готова. Не дивись назад, добре? І він ішов, ішов, такий, іде, іде, і таке.
Що то пованює? Оглянувся він на середині шляху, а вона трошечки, розкладатися почала не тільки морально, а й фізично. Вона розізлилась на те, що він побачив її без макіяжу, без ботокса, вже без нічого. І почала за ним гнатися. Гнатися не сама, а з тисячею чортів. Гналися вони за її чоловіком, гналися. Він одних персиками обстрілювався, саме тому персикове дерево тепер в синтоїзмі використовується для захисту від темних сил, темних духів і так далі. Ну, закрив він її в пеклі таки, закрив ворота, завалив великою каменюкою, таке, ху, слава Богу, все, слава мені, так сказати. Не вийде, не вийде, не прийде по мою душу моя кохана дружина, моя кохана дружина-сестра, та, хто дивився «Гру престолів», та. І от коли він почав митися, з того, як він скидав свій одяг, то як він мився, очищав свої очі, почали просто народжуватися інші боги, дуже рандомно, просто з його одягу, з його сліз, з його слини почали народжуватися інші боги. Ну, його дружина теж не злюбила таку примусову ізоляцію, і така: я нашлю на тебе і на все людство кучу чортів, демонів, ну, побачите, ну, буде вам хана, будуть вам гайки всім. І щоб цього не сталося, от кожні храми японські, вони мають отакі от торі. Торі – це у нас такі собі ворота між домом богів і домом людей, так? От, наприклад, як в Фушімі Інарі, так? Оці червоні торі, довгий коридор. Вважається, що між ними от саме уже, як ти проходиш ці торі, починається новий світ. Починається світ божественного, світ духів, світ демонів. І от, щоб його кохана дружина не наслала на нього якихось цікавих подаруночків, було постановлено так, що всі синтоїстські храми тепер матимуть якесь джерело води, тому ми обов'язково миємо ручки, миємо ручки так, не тільки для гігієни, для того, щоб всякі демони в нас не вселилися, бактерії, наприклад, кишечні. Всі храми, вони червоні і мають білі елементи, тому що червоний – це у нас як божественне, а білий – це у нас чистота. Японською навіть кірей красивий, це в нас і красивий, і чистий. Тобто чистота грає роль, дуже важливу роль не лише в культурі, а й в релігії також.
Дивіться, це або риба фуга, її труп, або це їжачок. Але у мене відчуття, що це все ж таки риба фуга. Напишіть в коментарях, це риба фуга або морський їжачок. Зайшли в заклад якийсь, дуже хочеться спати.
Дуже сильно хочеться спати.
Мені ще не так сильно хочеться спати, як Мірі. Міра спить. <laughs> Нас дуже сильно розморило сонце, морське повітря, хочеться спатки, відпочивати, і тому ми такі поїдемо.
Сьогодні, да.
Да.
Ну його цей sunset
Ну його. Ми вже декілька днів підряд стільки наподорожувалися, що треба відпочити.
у баню. Угу.
Ой, як спати хочеться.
Це які камінці зелені прикольні.
Так, дуже класно. Ми зайшли в раменну. Ми приїхали нарешті назад до Хакати, і ми дуже, дуже, дуже ми заснули.
Без коментарів.
Я в шоці, що я заснула в автобусі, але все ж таки там годину їхати.
Що це? Ми з тобою в понеділок весь час спали без пам'яті.
Та, коли ми каталися в Міядзакі префектуру, то ми також в автобусі просто спали.
Того обов'язково ставте лайки на те відео, бо ми страждали.
<laughs> Та, знаєте, за кадром залишається те, скільки часу ми проводимо в автобусах, в транспорті взагалі, наскільки воно.
Дуже голосними китайцями, іспанцями і всім іншим народом.
Ми зараз сидимо, чекаємо рамен, гьодза і ментайко.
І п'ємо екстракт бабулі, мені здається, нам воду накапали до прилів. І, можливо, нас це ще взагалі так розслабить, що ми ляжемо на підлогу і заснемо.
Так що нас так щось розморило море і взагалі якось всі ці дні подорожей, тому ми сьогодні такі на мінімалках.
От, плануємо зараз хорошенько поїсти, повернутися в готель.
Поспать, жорстко поспать.
Нам принесли гьодза, і вони дуже добре пахнуть. Тобі подобається?
Краще, ніж ми. Гьодза виглядає краще, ніж ми. Так, а де в мене ще мінтай?
Ура!
Мінтайко – це дуже гостра ікра, яка є спеціальністю Фукуоки.
А ось ці ментайко. Це діти рибок.
Ням-ням-ням-ням, дитячий садочок, ням-ням-ням-ням.
Бачите, бачите, рамен, рамен. Дивіться, дивіться, ми будемо його кушать, кушать. Клас. Ого, який смачний.
Це приправа з юдзу.
І він не жирний. Ну, типу, прям нема такого, що прям це як, да, це як масло зазвичай подають.
О, це вперше на кічу.
А тут воно їстівне. А ще мені Міра розказала, що, коротше, палички, отак, як я їх розірвала, я вже заплуталась.
Вульгарщина.
Та, що я дуже вульгарно розламала палички. Коротше, те, що ви в Наруто бачили, що там Наруто розриває палички отак, то це вульгарщина. А от якщо, коротше, палички розривати ось так, то це, типу, культурна леді, да, культурна людина.
Леді.
Я от вперше дізналася це від Міри за 3 роки життя в Японії.
О, боже, супчик.
Уже в нас з'являється енергія.
І бажання жити.
<laughs> М'ясо дуже смачне, і воно теж не жирне. Пробуємо. А то я тільки, знаєш, чіпси зі смаком ментайко їла.
Тепер, знаєш, спробуєш хонмоно.
Ого, воно таке гостре.
Я казала.
Капець, яке воно гостре. Зараз заїм гьодза. Гьодза ж не гостре.
Ні, це звичайно. Що мені один раз робили гьодза з кімчі.
Які смачні гьодза. Це перші гьодза, які мені подобаються взагалі в Японії. <laughs> Фух, я доїла гьодза, там ще ментайко залишилося трішечки, але я вже не можу. Будь здорова, Міра доїла. Там на доножці залишилась хіба що жижа. У мене тут, ну, занадто все ж таки велика порція вермишелі для мене. Але я з'їла бульйончик, так що там. Рамен офігенний. Цей заклад називається Іппудо. Бачите, там Іппудо. З вами була АняДаня і Міра. Міра вже в душі, і в душі, а я спати.